Всім привіт! Сьогодні у нас останній день зими. Як бачите, я витяг коника. Хочу сьогодні десь катнуть трошки. В шість ранку було три градуси морозу. Зараз одинадцята дня. І вже чотири градуси тепло. Прекрасно, можна їхати. Давно, правда, менчик стоїть. Ну, попробуємо завести. Не хоче. Накачаємо трохи топлива. О, замерз. Порядок, будемо їхати.
Ще прошлий рік я тут тормозка куштував. А це вже валяється. Доска яка розділочна. Яке хороше місце було для відпочинку. Ну, але ж, але ж. Ось який клинок упав. Вивернуло. Такі клієнти, як я, тут були, забрали дровця. Молодці. Ну, мені ще привал зарані робить. Так що рухаємося далі. А воно, мабуть, свіжа лисяча нора. Ну да, в піску легко рить. Ну, підемо побачимо, чи жила, чи ні. Фа. Фа. Ага. Свіжі сліди. І скажу вам, такі чималі. Ну да. А ну. Ага. І сліди куди ведуть? А ведуть у нору. Раз. Два, да. Там хтось є. А ну стільки є можливості заглянем. О. Достає.
Недалеко я й заїхав. Почались завали. Цю дорогу вже з того ніхто не використовує. Блін. Да. І туди валяється. І сюди. Ну, трошки пройдемося. Да. <laughs> Тугенько буде обминуть. Тугенько. Або сюдою, сюдою не получиться. Попробуємо десь сюдою. Угу. Да, не стільки проїхав, як нагрівся. Сюди не вилізу, бо дуже круто. Пересадить не пересажу, бо високо. Ну, положить хіба що попід низом перетягти.
Буду вертатися, бо там воно за поворотом ще не одне таке лежить. Треба переїхати болото. Десь тудою поїду. Я пропустив, десь там я робив містка через болото, переїжджав. Щас вернусь, подивлюсь, чи він ще живий. То я проскочив і не замітив його. Який тут шикарний дуб. Е? Особливо для тих, хто робить хатки на деревах. Прекрасно. Тут колись стояла пасіка. І був такий будиночок пасічника. Але це дивно, що, щоб його ніхто не спалив. Комусь він тут заважав. Спалили. Так, їдемо шукати мостика. Найшов я це місце. Ось цього мостика я робив. Тут така гребелька. І сюди текла вода. Але цей місток не пустує. Стежечка є. Так що звір сюдою ходить.
Якихось пташечок зігнав. Не знаю, що воно. Наче не фазани, чи воно має куріпки. Десь вони сіли тут. А воно такі корич, світло-коричневі. А воно фазан. М. Мабуть, куріпочки. Буває й таке. Добре є дуга. То, блін, ногу зажало отак. Не так, а так. Бензинчиком засмерділо. Трохи не розрахував швидкість. Занесло заднє колесо, кинуло. Ну нічого, їдемо далі. Отакий берег. Там мінчик стоїть. І треба мені форсувати річку. Наче тримає. Треба перебратись якось. Сюдою я з'їду, а тудою можу виїхати. А там якось через кущі, через бугри перелізу. Але у нас тут натягнутий електропастух. Ну, я його попід ним пролізу. Ага.
Таке чудове місце можна зробити і привал. Але ні, бо звідти дме вітер. І тут трохи вітряно. Поїдемо далі. Дороги немає, тільки провода йдуть. Думаю, куди ж вони йдуть? Вони доходять до цього стовпа і обрізані. Але там щось є далі, дивлюсь. Тут хтось жив, оказується. Пішли подивимося. Тут тримали якесь хазяйство. Клітка, кролики, мабуть. Там уліки стоять, пасіка була. Пішли подивимося. Є вода. Якийсь столик із ніжками різьбленими. дві тисячі п'ятнадцятий. Да, ще десять років назад тут було життя.
Зараз геть усе шукачі металу роздовбали. Музичний інструмент. Мабуть, мандоліна. Льох. Чималий льох. Якась яма тут. Мабуть, була ничка якась. Тут були бджоли. Це була літня кухня. Ну, собачка жила, мабуть. Фотографії. Да, жили колись люди. Тримали кроликів. На жолоб стояла корова. Тут були свині. Було життя. Завмерло. І цікаво, кругом ліс. І ставочок.
Так, і знов мені перегородили дорогу. Такий дубок. Ну що ж, будемо тут робити привал. Так, гопроха вже здохла. Знімаю на телефон. Отак я зараз буду обідать чи вечерять. Тепер кава з круасанчиком. Тихо, гарно. Хочеться вже тепла і дальнобоя. А саме більше хочеться миру. Щоб закінчилася ця проклята війна і вернулись наші хлопці додому. Живі й неушкоджені. Вже їхати ніде не хочеться, щоб був, був у мене намет. Це вже тут поставив би і собі відпочивав би. Ну що ж, доп'ю, спакуюся, поїду додому. На цьому закінчую. Всім пока.